Дрони – очі наших захисників. Безпілотники долетять туди, куди не дійти, і завдадуть удару ворогу, вберігши українських військових від поранень. Про цікаву акцію у Смілі, організовану з початком навчального року, дивіться в наступному сюжеті.
Ми дякуємо дійсно, хлопці, вам за те, що ви бороните е, нашу землю, за те, що даєте працювати нам в тилу. Тому щирі слова подяки, тисну руку.
Замість букетів учителям – дрони воїнам. Таку ідею втілили смілянські освітяни. Завдяки дітям, батьківським комітетам шкіл і садочків зібрали майже сто шістдесят тисяч гривень.
Ми вирішили для того, щоб не розпиляти ці кошти десь на якусь там, знаєте, дрібниці, ми вирішили всі ці кошти спрямувати на закупівлю еф пі ві-дронів. Перед собою ви сьогодні бачите одинадцять еф пі ві-дронів, які будуть боронити нашу землю і знищувати окупанта.
еф пі ві-дрони передадуть випускнику Смілянської школи Богдану, який зараз боронить Україну, та його побратимам.
Командир, на жаль, не зміг прибути через об'єктивні причини, але я хочу від його ім'я та від усього особового складу підрозділу подякувати освітянам та діткам Смілянської громади, також керівництву за сприяння. Ви дуже нам допомагаєте. Ця допомога, вона виражається у швидкості звільнення нашої держави від агресора.
Чути дякую від військових дуже приємно і незвично, каже директорка одного з навчальних закладів міста Лариса Петряк, адже на подяку заслуговують саме захисники.
Так зворушливо і незручно, що ви нам дякуєте. Це ми вам дякуємо. Низький вам уклін, що ви там, що ви бороните. А ми будемо робити все, щоб допомагати вам. Тому що ці дрони, вони рятують кілька життів, тому вам дуже дякуємо.
На успішному втіленні цього задуму зупинятись не збираються. У межах ініціативи «Сміливим від смілян» планують допомогти іншим бригадам, підрозділам і формуванням, закриваючи різноманітні запити – від смаколиків до автівок.